Єдиний спосіб правильно розрахувати прибуток кав'ярні. Для того, щоб у вашій кав'ярні завжди був товарний запас та можливість розрахувати чистий прибуток на кінець місяця, вам необхідно мати окремий обіговий капітал. Обіговий капітал – це гроші для розширення асортименту та поповнення товарних запасів. Це можливість не тільки оптимізувати бізнес, а й заробляти більше. Як досягати цього? Наприклад, на початок вашого операційного періоду у вас є певний залишок товару, і ви починаєте новий місяць. Під кінець місяця складається так, що, наприклад, у вас закінчується кава, і вам потрібно придбати у вашого постачальника її мінімальний запас. А ви вже розрахували витрати і сподівались вивести кошти на себе. А тепер доведеться витратити гроші з вашого прибутку. Але за наявності обігових коштів ваш прибуток не постраждає, адже у вас завжди будуть кошти на придбання продукції. А звідки ж тоді буде поповнюватись обіговий капітал? Кошти будуть повертатись з продажів товару, проте лише того, який ви встигли продати під час операційного періоду. Отже, частина обігового капіталу у вас завжди буде у фінансовому еквіваленті, а інша частина залишиться в товарі. Таким чином, ви завжди зможете чітко порахувати чистий прибуток кав'ярні, а головне – спокійно вивести ці кошти з бізнесу.